Усім привіт! Мене звати Anna Filonenko, мені двадцять два роки, і я твердо вирішила поширювати феміністичний контент. У мене буде декілька варіантів феміністичного контенту, і один варіант – це серії біографій відомих та не дуже талановитих, та не дуже відомих талановитих жінок. І я вирішила, що у першу чергу, тобто сьогодні, я розкажу вам про рідну сестру самого Моцарта. Так, у Моцарта була рідна сестра, яка була навіть більш талановита, ніж він сам. Її звали Марія Анна Вальбурга Ігнатія Моцарт. Вона народилася в родині Моцартів тридцятого липня тисяча сімсот п'ятдесят першого року та була на п'ять років старша за свого брата Вольфганга Амадея Моцарта. І вона з дитинства грала на фортепіано та клавесині і проявляла більші та геніальніші здібності, ніж він. І разом з ним вони, вона подорожувала Європою і давала свої концерти, і всі були в захваті від її таланту. Але коли їй було шістнадцять років, їхній батько вирішив, що кар'єрі його доньки потрібно покласти кінець, тому він видав її замуж за вдівця, і вона народила трьох дітей, двоє з яких померли у дитячому віці. І на цьому її музична кар'єра закінчилася, а її брат, навпаки, став подорожувати світом та став е, відомим як геніальний музикант. І е, треба сказати, що дуже важко згасити природній талант, е, тому вона майже до кінця життя е, жила біля Зальцбургу, звідки її мати, тобто Сан-Гілен, це місто поруч з Зальцбургом, де жила, звідки її мати, і вона давала концерти музики та фортепіано майже до кінця життя, але коли їй було сімдесят чотири роки, вона втратила зір і е, була е, похована, е, коли померла у сімдесят восьмирічному віці. Е, це сталося двадцять дев'ятого жовтня тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року, тобто я е, майже у день її смерті записую це відео, я вважаю, що це символічно. Е, і так, і вона була похована біля каплиці Святого Петра, де вона хотіла бути похованою. І мені дуже прикро, що про неї мало хто знає. Тобто кожен першокласник, він чув ім'я її брата, але про її сестру не чув нічого. І коли люди кажуть, що не існує жінок Моцартів, мені хочеться кричати та плакати від душевного болю, тому що вони існують, тобто вона існувала насправді. І скільки ще талановитих жінок не змогли будь-яким чином проявити себе, померли від чергових пологів у шістнадцять років, або взагалі не мали жодного е, способу якось навчатися, тому ніхто навіть нічого не знав про її здібності, але вони б в них проявилися, якби вони могли вчитися у школі та університеті. Тобто таких жінок було безліч, і ми нічого про них не знаємо. І тому я вирішила, що я буду продовжувати розповідати вам біографії жінок, щоб ви більше не були неосвіченими людьми та більше ніколи не говорили дурниць, що не, ну, геніальних жінок менше, ніж чоловіків. Я зараз вам поясню, чому цей міф виник. І я хочу продовжити серію біографій жінок. І я буду розповідати про тих, що вже добре відомі, але в першу чергу я хочу просвітити вас про жінок, які схожі з сестрою Моцарт Маріанною тим, що, ну, мало хто про них знає. Ну, тобто я хочу, щоб про все більшу і більшу кількість талановитих жінок знали люди у всьому світі. До нових зустрічей, які обов'язково відбудуться ще багато, багато, багато разів.